26 липня 2023 року, Волинська область. Починає достигати персик сорт Флемінг Ф'юрі B5. Це перше плодоношення. Тут поки що достиг тільки один персик, ось цей найбільший тут поки що в мене. Ще я його навіть не куштував, не знаю, що він, як він. З вигляду такий середній розмір, дерево ще поки невелике, двохрічка. Ось таке дерево. Тут їх зав'язалось доволі багато знизу. Поки що, звичайно, не крупні, їх, мабуть, треба було пронормувати, я не нормував. Ну, поки що достиг тільки один, ті ще тверді. Там, я так розумію, ця лінійка Флемінг Ф'юрі, це B5, це по Red Heaven, мабуть, вони орієнтуються before 5. Тобто 5 днів до достигання Red Heaven. Ось такі плоди, тут вони в районі 100 грам, не пронормовані. Ну і це молоде дерево курчавістю. Пройшов він нормально, обробляв кілька разів, ну, але на ньому не було так багато. Так, зараз там один є стиглий, зірву його, зважу і спробуємо. Ще не пробував його поки що, побачимо, що воно. Так, такий от він на вигляд. На сонячній стороні такий темний майже, з такими чорними темними, темними прожилками. Є опушення, але таке коротеньке, незначне. От. Трохи скатується. Ну, цей зараз зважимо, що він там, мабуть, грам 150. Так. 138 грам. Ну, це перші плоди, по-любому він буде більший. Зараз розріжемо, навіть не знаю, який він там всередині, побачимо. Так, ось такий на розрізі. Жовтий і як добре вже вистигає, стає такий червоний, аж таким коричневим від шкірки. Кісточка лопнула в ньому, ну це ті, що перші достигають, особливо часто таке буває, що як дощі йдуть. Ну, так, понюхаємо.
Так, ну, пахне персиком. Аромат такий поки що не надто вже такий аж там насичений, сильний. Спробуємо. Солодкий. Є така мінімальна кислинка, але не кислий. Поки що такий він ще трошки такий водянистий, скажімо так, відчувається, що смак не надто вже такий аж насичений, бо дощі йдуть у нас трохи, то воно впливає на смак. Але по-любому смачний. Смачно. Смачний персик. Думаю, що буде він такий доволі крупний, думаю, до 200 грам він буде. Думаю, сорт вартий уваги. Там дерево, те деревце зимує нормально, воно там зі сторони поля в мене не надто в якомусь такому захищеному місці, поки що все нормально з ним 2 роки, 2 зими. Поки що більш, мабуть, нічого не розкажу. Ну, сік є, соковитий, як і всі персики, в принципі. Ну, не всі, але більшість персиків. Сік он тече. Доволі такий гарний на вигляд, непоганий смак. Будемо спостерігати. Але сорт однозначно вартий уваги. Можете собі вирощувати такий. Будете в кінці липня мати такі гарні персики.